Привіт всім! Мене звуть Вікторія Киба, і я люблю таро розкладати, передбачати на таро, а також е, люблю готувати їжу, тому заходьте до мене на канал, а також в мене є Інстаграм і Тікток Вікторія Киба. Готувати смачно, легко. І в кінці там я таро ще дописала. Так, давайте подивимося, що нам сьогоднішній день принесе. Що ж нам, ох ти, принесе? Що тут блищить? О, так, не блищить. Е, що, ну, що нам принесе сьогоднішній день? Ми залишаємо щось позаду. Е, це, бачите, вісімка кубків. Позаду вісім кубків стоїть. Ми розвернулися спиною і пішли щось шукати нове. Ну, це, це ж класно. Ми е, залишаємо старі емоції, старі якісь почуття, які віджили вже свій час. Вони залишаються позаду. І ми йдемо десь, ну не просто нам йти, бачите, це вгору йдемо. Але в нас є підтримка, бачите, ми на якийсь посох правою ручкою е, упираємося, нам допомагає, хтось допомагає нам йти вперед. Все залишаємо позаду, щось таке відживше. От мені кажеться, таке щось відживше. І багато, ви знаєте, багато чого. Бо вісімка – це така вже цифра, це не двійка, це якби вже такий пройдений якийсь етап. Щось таке, ну, осознали щось трошки ми. Ну, не трошки, а вісімка – це вже і не трошки. Та що ж блищить таке? Щас. Ну, це вісімка, це так, так, вісімка. Так, далі дивимося. Ой, знаєте, ну це карта така, це карта, як кажуть, такого обману, серйозного якогось обману, серйозного такого обману. Тут бачите, що намальовано. Ух ти, до речі, дивіться, на обидві, на обидвох картах є і тут місяць і сонце, і тут місяць і сонце. Тобі ж, ну, якась така двояка ситуація. Ну, я не знаю, тут мені все зрозуміло, що треба йти і не оглядатися, не повертатися назад. А це, а це, я знаєте, що мені так зараз показалося? А це якраз те, що ми залишаємо за собою. Да, це те, що ми залишаємо за собою. Риба, рак і щука, як в басні, бачите? Всі, всі по-своєму. Туди і сюди, і в воду хтось тягне. Це, як кажуть, це шакал, це собака. Собака друг, ну, але хто його знає? Друзі зараз такі не друзі, я вам скажу. Так, зараз подивимося іще. Що ж воно таке у нас тут серйозне? Хм. Гроші. Пентаклі, пентаклі.
Ну, бачите, людина, що тут сім, сі, сімка, людина стоїть і дивиться. То мені так, знаєте, здається, що він дивиться, думає, оце так, і гроші є, і що я такий, як це на, на українській мові, розстроєний. Все ж, все ж гаразд. Так, все, остання карта. Бо дуже все йде так, знаєте, от е, час покаже, час покаже. Отак мені що то. Хм. Зміни, зміни, будуть зміни, серйозніші зміни будуть у нас. Будуть серйозніші зміни. Це карта десяточка, бачите, мечів. Ну так, вона і каже по, по тому, що про те, що якась або хвороба піде, або щось, щось піде погане з нашого життя. Але щоб воно пішло, треба пережити. Пережити щось погане, щоб оцінити те, що в нас буде далі. Як я вже якось казала це на днях, от бачите, далі там ми повинні побачити, повинні побачити, що там далі в нас жовте небо, жовтеньке. І, до речі, бачите, і внизу жовто-голубий, як наш прапор правильний. Жовто-блакитне таке, клас. Блін, я скільки вже з цими картами, тільки я побачила, що там за цими штахетником мечів жовто-блакитний прапор. Бачите, як схоже? Вау. Світанок, світанок не за горами, да, блін, треба пережити щось. Та що, ми не знаємо, що треба пережити. Та що сьогодні так у мене блищить все. Так, все, гаразд. Так, і останнячка карточка, тому що, боже, що ж таке серйозне? Субот, вау! Так, слухайте, ну, щось тепер я кажу, що у мене один раз попалась така карта, коли в Дніпрі був прильот, там десь неділі три назад. Так що бережіть себе, може щось таке і буде, може щось таке і буде, але все залежить від нас. Бачите, щось, якщо не брати цю карту як приліт і розруха, то це дуже серйозні кардинальні зміни. Кардинальні зміни. Все роз, розпадається, розвалюється, але це, я надіюсь, на краще. Ну, зараз вже глянемо останню карту, що ж нам це все принесе таке серйозне. Ну, принесе гроші трошки, потеряємо грошей.
Все, бачите, сім, семірка, сімка, сімка жезлів. Боротьба продовжується. Ну, я не хочу сказати, я кажу, що ця карта для мене не боротьба. Не боротьба, ні, не боротьба. Це е, все росте, все продвигається, все йде вперед. І незважаючи на оце все, на оці якісь невеличка якась буде. Хоча оце все якби страшна, ну така, ну вона не страшна карта, якщо не брати, ну якби на тлі війни не брати, це карта серйозних змін. Серйозних, бачите, міняємося. Ну да, щось матеріальне, щось духовне теж трошечки потеряємо. Ну а як? Як? Людина, коли виходить з якихось ситуацій, вона должна кріпше стати. І оця ж, бачите, ситуація переходить в те, що ми ростемо, розвиваємося, нічого не боїмося, йдемо далі. Так, і мої любимі, зараз ще глянемо, що тут наостанок. Ой, хто, комусь дуже-дуже цікаво, що ж тут таке? Що ж тут таке в нас відбувається? Хтось цікавиться. Та цікавтеся далі, у нас все гаразд, все. Це карта трошечки випить алкоголю, це нечайна, нечайний інтерес, як кажуть, якогось короля. Король – це, якщо брати в аналогії з Таро, це король жезлів, розвиток, а це крестова любов, крестовий якийсь хлопчик до вас дуже вами цікавиться. Або це, якщо брати, це жін, до жінки йде такий король, трошечки може і випити. Або до чоловіка йде жіночка, щоб трошечки посидіти сьогодні ж вихідний і відпочити. Та ну ні, не здаємося, не здаємося. Не здаємося, не буду. Та що ж таке, бачите, щось таке будемо. Ах ти ж зараза. Ой, ну я що вам скажу? В сім'ї і в житті не вс... ну, люди різні попадаються, різні люди попадаються. Так що не зважаємо все, не хочу я на поганій ноті закінчити. Беру що, о, все. Любов все переможе. Емоції, по, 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 положительні, позитивні емоції все переможуть. Любов все переможе. Все, все, все. Я вас дуже-дуже люблю. Заходьте, в мене буде під цим відео в Ютубі буде телефончик, а в Інстаграмі і в Тіктоці пишіть в особисті. Я